Доброго дня глядачам. У нас сьогодні розпаковка продуктів, які купили. Сьогодні у нас в трьох маркетах вийшло на 174 злотих. Почнемо з Ашану. В Ашані у нас вийшло на 91 злоту 89 грошів. Взяли ми таких 230 грамів сиру на 7,11. Якщо брати кілограм, то по 30 злотих 90 грошів сир. Такі дві приправи взяли по злотий 98 за одну приправу. Для курки, для качки. Плануємо щось з того зробити. Таких 12 булочок взяли за 4,08 разом, а так то 0,34 гроша одна булочка. Такі помідори за 7,99 кілограм взяли упаковані. Взяли собі сіль за злоти 78 кілограм. Воречки для сміття за 3,99, 60-літровий на пластик. Взяли собі для душу таку штучку за 12,99. І Аріель взяли 30 капсул за 49,99, майже 50 злотих. Ось такі у нас закупи вийшли в Ашані. Зараз їх приберемо, почнемо розпаковувати з Кауфланду закупки. То у нас такі закупи з Кауфланду. В Кауфланді вийшло з всіми скидками 59 злотих 30 грошів, якби у нас. Взяли шинки кусок великий, 2 кг 618 грам, то вийшло на 28 злотих зі скидками. Взяли такі огірки за 7,99 кг на 7,64. Таку курячу печінку взяли за 4,68. Оливки купили за 4,99. Взяли собі чипси за 4,99 теж. А ні, 5,99 чипси у нас. І взяли собі таке фреско вино полусолодке за 12,99. Активували сьогодні купон собі, там вже ще трохи балів назбирало. Ще 10% на то, що скидка була від ціни. Плюс скидка була на м'ясо ще віддільно собі. А на алкоголь скидки не було. Ось такі у нас тут закупи з Кауфланда. Зараз беремо, ще покажемо закупи з Бєдронки. Тут у нас такі маленькі закупи з Бєдронки. Горішки у нас по 7,25.
Кілограм 200 бананів за 4,69 у нас вийшов зі скидкою. Бо так то кілограм по 6,99, а тут скидка була. І по 4,69 такі кубики взяли собі. Не було дуже скидок, то ми дуже і не набирали. З понеділка ще якось заїдемо, наберемо. Ну, так у нас досить великі закупи в тому тижні вийшли. Тут в суботу після роботи готуємо собі обід. Такі салатики. Супчик гороховий у нас тут готується. І тут маємо прання по роботі. На цьому будемо прощатись. Дякую за перегляд. Хто переглядає, просьба підписатись і поставити лайк. До наступного відео.